Ну, щось нового не скажу. Це людина була прямолінійна,
Скажу, тому що владику знаю дуже давно, ще фактично священника.
любив щось зробити, яке що миле оку, приємне душі.
Ще за Союзу, бо вже працюю в культурі, спадщину запам'ятав вже більше 35 років.
Тим самим він спонукав, я вже говорив, як будучи обласним деканом, потім єпископом і предстоятелем, що в нього не було такого, що я зробив, щоб хтось цього не робив, навпаки.
І пам'ятаю владику ще з тих часів радянських, коли він почав запроваджувати українську мову під час богослужінь,
Він тішився, хтось повторив це саме, тобто людина, не маючи зависті,
як його заслали ще в найпівнічнішій цій області, район цей театр Хобіт, як на заслання.
він не вважав себе кращим за інших. Тобто не злопам'ятність,
Найпівнічніший, найвіддаленіший і найбідніший. Але він, як кажуть, відбув це заслання і потім знову повернувся сюди.
прощати, допомагати. Ну, сказати, безсрібний, напевно, може, це не слово не підійде, але не якийсь
Владика любив дуже, щоб церкви мали багату літературу. Він розумівся в мистецтві, він цінував високохудожню я старався, щоб в церквах якісь ще потреба, щоб воно було не тільки канонічне, а щоб воно було високохудожнє, високомистецьке.
такий грошолюб, тому що якщо і як людина, і на певній посаді щось він
Це в нього розуміння, відчуття високого мистецтва завжди він прищеплював і священникам, і людям, які його оточували.
досягав і в тій сфері, то достатньо зайти в Різдва Христового, і там все можна побачити навколо і всередині. Значить, матеріальні речі, як ми розуміємо, самі по собі, вони не падають з неба.
Ну, крім того, що він був видатна особистість, я наскільки бачив, він не завжди старався, отець Анатолій згадав такі жахливі чи буремні ті 90-ті роки, коли
Як є слова, не єдин буде жити людина хлібом, але без хліба, поки ми живемо, теж не можемо обійтися, це факт. І щоб щось зробити, якусь певну річ, то на те треба фінанси.
владика особливий гонились і священиків,
Тобто
це бувало якісь зноси чи якісь тих.
людина, яка, як всяка людина має недостатки, безумовно, і він мав.
Ну, він ще м'яко сказав, але владика взяв зброю.
І він, риса та, що він їх не приховував, це не всім подобалося.
Я скажу так, і пішов таке захищати, і каже, і хоч би хто один з них щось мені сказав, каже,
Дехто навіть так ставився до тих недостатків, навіть так дуже гостро, болюче.
оце дійсно після цього він каже, хай хтось тільки ще одного мого, він сказав, попа вчепить, буде мати справу зі мною.
Але він був такий, який був. Тому що більшість буває так, що ми це приховати.
Оце його така, розумієте, різка, але відважна риса, небоязнь.
Хоча в певні моменти нашого життя все одно цей недолік, якщо він є, обов'язково він десь колись покажеться.
Він, напевно, усвідомлював, що йде на великий ризик.
Ти кажеш, а я ж вважав, що ти така не свята, а він не такий.
Його могли так і вбити за це.
Він був такий, який був.
Але людина і за віру, і за тих священників, за тих, за кого він відповідальний, він їх завжди захищав.
Він працював якась для церкви, для України.
Але з іншого боку і був вимогливий, він не любив розслаблених, не любив чогось такого, і тому строго вимогливий.
І знав, що рано чи пізно його те життя закінчиться. І приємно те, що в всякому разі щось вже записано, що ще буде дописуватись, напевно, в історію його земного життя, щось ще буде відкриватися.
І як предстоятель, це мені здається, що в Україні це був найдоступніших усіх предстоятелів, яких я знаю. До нього тут могли підійти прості люди, просити благословення, щось питати, якоїсь поради ще щось.
Дай Бог, щоб ті всі добрі риси хтось віднаходячи, старався
Він на тому церковному подвір'ї, на тій лавочці, такій зеленій львиці відпочити, і навколо нього
взяти за основу і щось подібне зробити, хоч чуть-чуть.
Про акафісти українською мовою.
Голуби завжди. Тому що він їх дуже любив,
Так.
Розкажіть.
каже, це Божа птиця.
Ну так, ну тоді ще, як розумієте, за радянських часів нас служилося на слов'янській мові, правда, нас Галичі мовою українською, а він вже на цей час десь доставав літературу
Він їх ліком годував, він завжди купляв мішечок зерна, щоб їх зранку кинути і посипати, і вони ходять, і це радість для душі, для старих. І просто йому, ну, це якась його душевність тому відображалася, що треба погодувати тих голубів, як, <clears throat> ну, якусь,
таку, що він служив чисто на українській мові. Що так було важливо, пригадую, що
як оця Божа птиця є якимось посередником, напевно, між Богом і людиною.
і перше, коли зареєстрували статут Української автокефальної православної, це якраз він був першою навіть причиною.
Дуже багато любив оцей церкву Різдва Христового. Це не просто храм, якщо ви заходите, це просто як музей, якась сакрального мистецтва.
І взагалі в особі його, не хочу принижити інші єпархії, Львівську там, чи Франківську, по чисельності були більші, але він разом з духовенством Тернопільщини, я знаю, я тоді сам особисто був в першого президента на прийомі в Кравчука, і після цього зареєстрували Українську автокефальну православну церкву юридично, законно в нашій РКЦ України.
Там є різностильові ікони, є різні, вони як за стилем, так і за конфесійним. Там є частина ікон, я не знаю, де владика відкупив з того зірваного костелу. Воно ж не має нічого спільного з православною церквою. Але він рахує, що це святиня.
І подальше РКЦ був такий, він був людина така, любила йти вперед, наражатися йти,
Це вона була в Тернополі, вона намолена і хай воно зберігається. Я кажу, владико, це ж воно не сумісні по цьому. Ні, хай воно буде, хай зберігається. Він тих перекупщиків викупляв ікони, щоб вони десь не пропали, щоб вони тут залишалися.
не ховатися від вітру, а йти насупроти вітру. Ну, такий характер. Такий характер.
Давав на реставрацію.
Ще представтесь, будь ласка.
Він
Прошу.
Представтеся ще, будь ласка, повністю прізвище, ім'я і посаду.
любив тих доброчинців нагородити тими орденами, медалями. Він замовляв спеціально вибирав ескізи того всього,
Представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і вашу посаду. Як?
Ну, сьогодні, дорогі, що тут?
цих тих художників, які виконують з ним, там вони радилися, як то зробити, як то фреску, той орден має виглядати, які там елементи, які вставки до цього.
Річницю ми сьогодні маємо. Так, перша річниця. Звичайно, що якщо порівняю рік назад, набагато більше було людей. На сьогоднішній день це коло зменшилося.
І дуже переживав за ту помісну церкву.
Але
Він скільки розповідав, скільки було офіційних, скільки неофіційних зустрічей, скільки це.
він любив повторяти такі слова завжди євангельські, що не більше мого стада,
Можливо, що воно і було, відбулось би вже ця помісність, якби деяких керівників, ну,
я з вами. Або ще казав, сила не в кількості вимірюється, а в якості.
вищих там церковних, які були не поступили своїй посаді, щоб поступитися, щоб когось із, хай буде вибрати того, кого хоче народ, кого хоче священника.
І то є правда. Можна посіяти багато зерен, якщо вони будуть пустотілі, вони не зійдуть нічого. Посіяти 2-3 зерна, якщо вони справді, вони через рік, через два дадуть певний врожай.
Але мені дуже жаль, що владики стільки було бажань, стільки намірів, стільки замислів, що з його кончиною воно.
Він був тим зерном. Тим зерном. Так, хай вічна йому пам'ять і хай зберігається в кожного, хто його знав, і той, хто буде дивитися на майбутнє.